Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Усе її життя змінив нещасливий випадок при народженні. Одразу після пологів лікарі впустили немовля. Дівчинка дуже вдарилася обличчям та отримала дефект, який відтепер зростав разом із нею. У Світлани була сильна асиметрія обличчя, ліва щока у кілька разів більша за праву, а відтак глузування та образи з боку однолітків і безліч набутих комплексів. У спробах позбутися страхітливої вади дівчинка пережила 21 хірургічну операцію, але кожне таке втручання завдавало лише болю. Обличчя Світлани так і не ставало кращим. Зовнішній дефект та насмішки оточуючих зробили Світлану сильнішою. Вона вступила на економічний факультет університету, вийшла заміж і народила сина. Занадто велику щоку вона навчилася ховати за волоссям. Утім, тепер переживала, що від її недоліку може постраждати син. Боялася, що насміхатися будуть із нього. Так Світлана наважилася на чергову пластичну операцію. Вона стала героїнею проекту «Поверніть мені красу» та повністю довірила себе лікарю Ростиславу Валіхновському. Як змінилося життя Світлани після проекту, вона розкаже просто зараз у студії «Сніданку».
І справді, просто зараз вони вже в нашій студії. Хірург Ростислав Валіхновський, його пацієнтка Світлана Логвінова. Доброго ранку. Я рада вас вітати.
Доброго ранку.
І одразу ж хочу сказати, Світ, ви маєте чудовий вигляд, ви прекрасно виглядаєте.
Навзаєм.
Але от якщо звернути увагу на той факт, що ви з дитинства росли з цією пухлиною, наскільки важко було? Тому що діти в школі жорстокі. Наприклад, чи було таке знущання якесь, яке було важко вам перенести?
Тяжело было морально это все пережить, не сломаться под давлением вот этих насмешек. Ну, детей, действительно, они очень жестокие, они еще не осознают и не понимают, что вот есть такие люди, у которых не все как бы в жизни может быть в порядке. Ну, мне кажется, я сильный человек, как бы я морально.
Ви з цим справились? Ну, а от до того, як ви потрапили на проект, це, звичайно, шокуюча така цифра, вам довелося 21 операцію пройти. Чому так? Щось пішло не так взагалі? Чи щось, що казали лікарі вам?
Ну, врачи многие, каждый врач говорил свою версию, как бы. Почему так? Потому что мама моя не сдавалась, она как бы боролась за того, чтобы вот все поменять, изменить. Ну, потому что она видела, как бы, ну, я от этого страдала. А вот. Ну, 21 операция, Это много, да.
Це багато, так, насправді.
Да.
Пане Ростиславе, а ви що скажете зі свого боку? Чому так? Чому аж така величезна кількість оперативних втручань?
Ну, треба сказати, що у Світлани була задавнена травма. Після буквально народження Світлана зазнала досить значної травми обличчя, кісток обличчя, зокрема, і суглобу. Це був нижньощелепно-скроневий суглоб, який був уражений. І в результаті такої задавненої, занедбаної травми, ну, не зовсім ефективних хірургічних втручань, які були в минулому, утворилася значна за розмірами пухлина, фіброма, значно збільшилася ліва половина обличчя, доєднався лімфостаз. І оця низка проблем привела до того, що колеги в минулому проводили такі операції.
А що робили саме ви?
Власне, ми виправили кістковий дефект, ми зробили кісткову пластику, видалили пухлину, видалили дефекти м'яких тканин, репонували тканини в нормальне положення і добилися нормальної як функції, так і анатомії. Тому в цілому наша Світланочка відновилася, вона вже зразу посміхалася, але зараз я бачу, що час – це теж наш добрий товариш і друг, тому що з часом наслідки хірургічного втручання ще покращуються.
Ну, про час ми ще поговоримо, ще буде у мене до вас питання. Світ, а от під час проекту, ну я розумію вже, що протягом життя вас підтримувала мама, і на проєкті, скоріш за все, також. А чому чоловік не підтримав? Що сталося?
Ну, он может, ну, это я, мое мнение, что он боялся, что все поменяется, как бы, ну вот, я стану уверенной, во-первых, в себе, потому что кардинально меняется внешность благодаря врачу, который сделал работу.
Угу.
Вот я не стану больше такой, как я была прежней.
Тобто він боявся, що ви станете красунею і щось може піти не так. Але ж психологічний стан, він дуже важливий. Від того внутрішнього відчуття, впевненості чи невпевненості ми, власне, крокуємо по життю або з опущеною головою, або з піднятою. Що ви скажете, пане Ростиславе, наскільки от психологічний стан важливий? Тому що я знаю, ви кожну свою пацієнтку підтримуєте.
У нас впевнені королеви, так? Світлана – це одна з наших королев. І в цілому, звичайно, така, знаєте, позитивна позиція в житті, бачення того, що все буде добре, так? І щодня робота, яка доповнює роботу хірургів, це і фізичні навантаження, так? Це і здорове харчування, це відсутність шкідливих звичок і так далі. Це досить сильно доповнює нашу командну роботу. Що ви скажете, Світлана?
Я вас підтримую, да.
Ви це робите чи ні?
Підтверджую.
И я еще не останавливаюсь на этом, я спустя 4 года после проекта, я все 4 года занимаюсь дальше своим, мы с врачом созваниваемся, пишем друг другу по поводу.
Командно працюємо.
Он меня не бросил после проекта.
Ну, от давайте про це більш детальніше ви розкажете буквально за мить. Ми скоро повернемось, нікуди не тікайте.
У нас в гостях лікар Ростислав Валіхновський, його чарівна пацієнтка Світлана Логвінова. Я ще раз хочу сказати, що рада вас бачити, але, пане Ростиславе, якщо от повернутися до здоров'я, пройшло 4 роки після проекту, після операції, так? Чи може бути таке, що пухлина повернеться, чи ні?
Як правило, такий тип пухлин, він має дуже низький відсоток рецидиву, тому ми цього не боїмося. Більше можу сказати про те, що з часом лімфатичні судини, у нас була проблема лімфостазу, починають працювати краще, тому лімфатичний набряк зникає. І в цілому обличчя Світлани буде ще більше і більше покращуватися. Тобто в цілому ми досягнули класного, гарного результату, але це ще не кінець.
От. Тобто час, як ви сказали, працює на вас навпаки, так?
Осідлали його, по суті.
Світ, а як ваше життя змінилося? От пройшло 4 роки, що нового прийшло в життя? Як себе почуваєте, можливо?
Я дуже очень, <laughs> мне как бы, я рада. Я стала самоуверенной. И я вообще уже для меня нету как бы преград. Я, может, раньше того бы не сделала, а что сейчас сделаю. Я благодарность свою хочу сказать Ростиславу Любомировичу, в первую очередь его родителям, за то, что они вот такого сына, благодаря им появился такой сын, у которого очень большое сердце.
Спасибі.
Очень. И у него столько доброты, он хочет всем помочь. Но <laughs> вас мало. <laughs> Ну, благодаря ему я помню его слова, когда он мне сказал. Я спросила, почему вы за меня взялись? Ваши слова: у меня растет дочь, если бы вот мы были вот такие обычные люди, как бы вот, ну, он хотел бы, чтобы так относились все, как бы. А врач, у него, он сердцем работает, для него не деньги <laughs> важно. Вот я сталкивалась с врачами, да, которым есть деньги, мы тебя будем лечить.
Головне внутрішнє.
Нету денег, да.
Немає, не будемо. Таке часто буває і дуже класно, коли є величезна підтримка і з боку спеціалістів, і з боку рідних.
Я не знаю.
Як ваші рідні відреагували на зміну зовнішності, от коли ви така красива вийшли, та й зараз, власне, як реагують от люди, які вас знали протягом усього життя?
Некоторые даже не знали, что у меня есть такая проблема, но потом, когда они увидели по телевизору и увидели потом меня, я сейчас не стесняюсь ходить с хвостиком. Как бы это вся страна увидела, для меня.
Тобто ви вже не прикриваєтесь волоссям, робите ті зачіски, які хочете.
Нет, нет, не прикрываюсь. Я считаю, что я могу ходить с хвостиком после того, что я все перенесла, пережила этого.
Звичайно, можете.
Да.
Найголовніше, ваш син пишається мамою, тому що
Да, он: мама, ты у меня красивая, мама, <laughs> ты у меня самая лучшая.
це найкращий комплімент. Я вам бажаю, щоб ви почули такий комплімент ще й від дорослих чоловіків або від того, хто буде протягом життя поруч з вами. Дякую, що ви до нас прийшли. У нас в гостях були хірург Ростислав Валіхновський, його чарівна пацієнтка Світлана Логвінова.